Вечір був спокійним, і я вирішив пройти додому пішки через ліс після клубу. Всі таксі вже роз'їхалися, а я не хотів чекати ще кілька годин. Лісова стежка була єдиним шляхом, який вів прямо додому. Після кількох годин веселощів в клубі із маленьким похміллям я спокійно йшов по цій доріжці, насолоджуючись нічною тишею і свіжим повітрям. Було темно, лише зірки над головою світлили дорогу. Але як тільки я ступив на стежку в лісі, щось змінилося. Відчуття, що мене хтось спостерігає, почало наростати. Мені стало некомфортно. Я намагаюся йти швидше, але тут раптом почув якесь шурхотіння в кущах з правого боку. Спершу я подумав, що це просто тварина, і продовжував йти далі, але звук став чіткішим і ближчим. Я зупинився, прислухаючись, але звуки не припинялися. Тепер вони вже стали набагато голоснішими. Я почав нервувати. Щось було не так. Дихання стало важким. Я відчув, як серце почало калатати, адже в лісі вночі жодної душі не було поруч. Всі ці думки почали крутитися в голові, і я вже уявляв, що це може бути щось зловісне, щось, від чого неможливо втекти. Я робив кілька кроків назад, намагаючись залишитися непоміченим, але це не допомогло. З лісу несподівано виринула постать, яку я ледь розгледів у темряві. Я застиг на місці, розуміючи, що це не просто звір. Звір був би далеким шурхотінням, але це було щось живе, щось велике. І чим ближче ця постать наближалася, тим більше мені ставало страшно. Я не міг навіть поворухнутися, бо цей хтось або щось наближався до мене. І ось, в цей момент, коли я вже готовий був втікати, я вирішив, що потрібно включити ліхтарик на телефоні. Я намагався налаштувати світло, руки тремтіли. Коли світло нарешті запрацювало і я направив його вперед, я побачив, і це було, це був йобаний колобок. Його очі, вони світилися в ліхтарі. Я здивовано витріщився, намагаючись зрозуміти, що взагалі відбувається. Але цей колобок не зупинявся. Він, нахабно так, почав мені втирати, як він втік від баби і діда. І я, чесно кажучи, не міг повірити в те, що це відбувається з мною. І в цей час я зрозумів, який він хлібобулочний гандон, але штани вже не від гімна, не відіпрати.